Недільна школа «Дивоцвіт» вітає вас з Різдвом Христовим.
На Різдво Христове від хати до хати із вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осягає, пастухи у полі на сопілках грають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Собі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Громче.
Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій, Україно, Христос народився. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Ми вам бажаємо любові,
радості,
щастя, терпіння, здоров'я, сили.
добра,